Добрий день, діти! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами почнемо подорожувати різними зонами нашої батьківщини, а саме відвідаємо зону мішаних та широколисних лісів. Давайте спочатку пригадаємо, яку форму має наша планета Земля. Так, форму кулі. А як наша планета Земля отримує промінчики від сонечка рівномірно по всій поверхні, чи щось отримує більше, щось менше? Так, через те, що планета Земля має форму кулі, зігрівання і освітлення різних ділянок нашої планети відбувається нерівномірно. У зв'язку з цим планета має різні теплові пояси. Нагадайте мені, як вони називаються? Жаркий або тропічний один, два помірних та два холодних або полярних. Тропічний знаходиться біля екватора, сюди попадає найбільше сонечка і тепла. Сонячні промені попадають сюди під найбільшим кутом, який може обігріти Землю – дев'яносто градусів. Тут у нас найтепліша температура. Далі, по обидва боки від тропічного поясу у нас ідуть північний помірний пояс, униз іде південний помірний пояс. Тут найбільш сприятливі умови для життя, існує чотири пори року. І біля полюсів сонечко погано обігріває землю, сонячні повіт... промінчики ковзають по землі, зовсім не нагріваючи її, і тому тут завжди холодно. Це у нас північний холодний пояс або полярний, а внизу південний холодний пояс або полярний південний. Через те, що наша планета Земля прогрівається неоднаково, виділяють ще й природні зони. Давайте пригадаємо, що називається природними зонами. Великі ділянки земної кулі, що різняться своїми природніми умовами, ґрунтами, рослинним і тваринним світом. Які природні зони виділяють на території України? Так, їх виділяють чотири та ще додаються гори. До природних зон України належать зона мішаних лісів, зона широколисних лісів, ось тут буде знаходитися, лісостеп і зона степу. Ще окремо виділяю, тому що окремо тваринний і рослинний світ знаходиться у нас у Українських Карпатах та Кримських горах. Але наше з вами завдання чітко знати зону мішаних лісів, зона широколисних лісів, ось тут знаходиться, зона лісостепу і зона степу. Не забуваємо про Кримські гори та Карпати. Отже, сьогодні ми з вами подорожуємо зонами мішаних і широколисних лісів. Північну частину України, звертаю увагу на екран, займає зона мішаних лісів. Її ще називають Українським Поліссям. Зверніть, будь ласка, увагу, де знаходиться зона мішаних лісів або Українське Полісся. Як ви думаєте, чому ця зона називається саме так – зона мішаних лісів? Так, тому що в цій зоні переважають у нас ліси і хвойні, і листяні. Будь ласка, звертаємо увагу, зона мішаних лісів, північ і зона, зона широколистих лісів. Зона мішаних лісів простягається з заходу на схід приблизно на сімсот п'ятдесят кілометрів, а з півночі на південь до ста вісімдесяти кілометрів. Зона широколисних лісів ось тут, перед Карпатами, між мішаними Карпатами і лісостепом, знаходиться зона широколисних лісів. Вона розташована на заході нашої країни. Поверхня зони мішаних лісів, ось оцієї, в основному рівнинна і добре нагрівається сонцем. Літо тут довге та тепле, а зима сніжна і не дуже холодна, із частими відлигами. Що таке відлиги? Коли температура піднімається до нуля і вище, і все кругом розтає. Найбільші річки Полісся або зони мішаних лісів – це Дніпро, Десна, Прип'ять, Горинь. На Поліссі багато озер, заболочених ділянок, торфовищ, великі запаси підземних вод.
Широколисні ліси – це ті, що знаходяться між Карпатами та лісостепом, розташовані на горбистій місцевості. Ось тут, ближче до гір, горбиста місцевість. Тут протікають притоки річок Дністра та Прип'яті. Ґрунти тут мають більшу родючість, ніж ґрунти зони мішаних лісів. Якщо вища родючість, то чого там більше? Звичайно, що перегною, так? Там багато, кращі ґрунти – це чорнозем. У зоні мішаних лісів, це у нас північ, найбільш поширені соснові і дубово-соснові ліси. Соснові – це хвойні, дубово-соснові – це листяні і хвойні ліси. Тут ростуть сосна звичайна. На галявинах можна побачити кущики чорниці, брусниці. У дубових, дубово-соснових лісах, звичайно, що ростуть сосни, дуби. В мішаних лісах можна побачити такі рідкісні квіти, як підсніжники, проліски, сон-траву, конвалію. Ці всі квіти занесені до Червоної книги України. Тут росте багато різних грибів. У зоні широколисних лісів, це на захід нашої країни, переважають такі дерева, як дуб, бук, граб, клен та липа. Тваринний світ і зони мішаних лісів і широколисних лісів дуже різноманітний, тому що в лісі дуже легко жити й ховатися від ворогів багатьом тваринкам. На півночі країни в зоні мішаних лісів можна легко зустріти білок, зайців, косуль. У заростях тут водяться дикі кабани, зубри, рисі. Навіть можна зустріти дикого родича нашого котика – кота лісового. На берегах річок північної частини нашої країни, а саме в зоні мішаних лісів, можна побачити цінні хутрові, цінних хутрових звірей – це нутрії, ондатри. Серед з, у зоні мішаних лісів, серед цих лісів де, між деревами, водяться понад двісті п'ятдесят видів птахів. Можна зустріти тетерука, глухаря, дятла. До мішаних лісів, лісів із вирію повертаються шпаки, зозулі. На болотах, а ми вже знаємо, що дуже велика болотна місцевість, гніздяться лебеді, дикі гуси, лелеки білі, дикі качки.
У зоні мішаних лісів рідкісний птах водиться – лелека чорний, занесений до Червоної книги України. В лісах можна натрапити на гадюку, вужа, ящірок різних. Звертаю вашу увагу, гадюка і вуж дуже схожі між собою, але якщо ви уважні, то гадюка повністю чорного кольору, а вуж біля голови має два жовтих п'ятна, дві жовті плямки. Ось цим вуж відрізняється від гадюки. Біля водойм мішаних лісів мешкають велика кількість різних жаб, а в водоймах можна зустріти, зустріти понад тридцять видів риб. Це короп, лящ, карась, щука та інші. У широколисних лісах теж багато тварин і рослин. Ця зона знаходиться на заході, біля Карпат. Тут можна зустріти зубрів, лосів. Серед хижих тварин ми можемо побачити вовка, лисицю, рися, куницю лісову. Серед всеїдних, знову ж таки, як і в попередніх лісах, можна зустріти дикого кабана, їжака, борсука, білку, вивірку. Так, білочка має таку назву – вивірка. Серед водойм знову ж таки селяться бобри та ондатри. Серед лісових птахів можна зустріти глухаря, тетерука, різні види сов. Навесні до зони широколисних лісів прилітають солов'ї, шпаки, мухоловки. Тут також водяться вужі, гадюки і різні види ящірок. Звертаю увагу, схоже, так, тваринний світ мішаних і широколисних лісів. У водоймах широколисних лісів цієї зони ми можемо зустріти коропа, ляща, сома, окуня. Звичайно, що в цих зонах живуть люди. І як же ж вони використовують природу зони мішаних та широколисних лісів? Через те, що природа мішаних лісів у нас знаходить, мішані ліси знаходяться в нас у зоні рівнинній, то дуже гарно природа Полісся сприяє вирощуванню картоплі, льону, буряка та інших рослин. У зоні мішаних лісів гарно розвинене садівництво. Великі врожаї збирають у різних садах. У долинах річок зони широколисних лісів сприятливі умови для вирощування теплолюбних рослин, таких як сочевиця, кавуни, помідори, перець.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами відвідали дві природні зони України. Ми подорожували зоною мішаних і зоною широколисних лісів. Ваше завдання сьогодні запам'ятати, що зона мішаних лісів, або ще її називають Українське Полісся, розташована в північній частині України, а зона широколисних на заході України, між Карпатами і зоною лісостепу. Природні умови обох цих зон сприятливі для життя рослин і тварин. Найбільш поширені в зоні мішаних лісів соснові та дубово-соснові ліси, а для зони широколисних лісів характерні породи листяних дерев. Тваринний світ обох цих зон дуже різноманітний. Назвіть, будь ласка, тварин, яких ви запам'ятали. Білки, зайці, кабани, лосі, зубри, гадюки, вужі, велика кількість рибок. Так? Як люди використовують територію мішаних і широколисних лісів у своїй господарській діяльності? Так, через те, що територія мішаних лісів рівнинна, то великі врожаї збирають картоплі, буряка, пшениці, соняшнику. А через те, що зона широколисних лісів тепла і волога, то там ростуть теплолюбні рослини. Дякую за увагу!